Сама суть всіх реформ в сфері управління відходами, вона полягає в тому, щоб максимально не провокувати відходи. Якщо ми вже відпровокували відходи, ми повинні їх повторно відправити на завод, з заводу забрати якимось матеріалами і ще раз, другий раз повторно використати. Тим самим стимулюємо економіку нашого регіону, тим самим повторно використовуємо ресурсні цінні матеріали. Тобто це сама мета для того, щоб ми всі прекрасно розуміємо, що населення планети збільшується, глобальні проблеми ростуть, і тому це кроки, які приймає Європа на законодавчому рівні для того, щоб покращити це становище. Місто на даному моменті затвердило програму роздільного збору, тому закликаємо мешканців сортувати відходи на три фракції: біовідходи, скло і пластик для покращення реформи і пришвидшення виконання зобов'язання. Другому етапі ми зараз робимо норми для роздільний збір, для того, щоб зрозуміти, скільки мешканці провокують пластику оцих всіх відходів, які для роздільного збору. Після затвердження норм ми будемо проводити конкурс, в якому ми зобов'яжемо наших перевізників закрити майданчики, поставимо чіпи на всі контейнери для того, щоб контролювати, щоб недобросовісні перевізники не змішували види різних відходів і не сипали все в одну машину. І ми будемо чітко бачити, коли ми запрацюємо, що цей чи інший контейнер поїхав в тій чи іншій машині, і будемо бачити, куди він поїхав, оскільки всі машини будуть обладнані трекерами. Після конкурсу буде проведений середньозважений тариф, які його переваги, правила для всіх будуть одинакові, тому що для всіх типів споживачів тариф буде одинаковий, незалежності від перевізника і незалежності від типу відходів, які він відвозить. Тобто все буде залежати від того, скільки ваш район провокує відходів, тому що ми плануємо поставити ваги і для справедливості обліку цих відходів наше підприємство буде по факту накопичення відходів по вазі буде виставляти рахунки в кінці місяця. Затрати на захоронення не будуть включені в тариф, а будуть включені На відновлення цих ресурсів, що значно здешевшує тариф на цей вид відходів. Тобто орієнтовно ми думаємо, що майже в два рази буде зменшення тарифів для роздільного збору. Європейський досвід сфери управління відходів починався з культури і з освіти. Тобто п'ятий етап цього всього, який ми вже працюємо над цим, це є освіта в даному напрямку. Ми плануємо на 25 рік запустити гуртки і на 26 рік працювати над тим, щоб в нашому районі запустити уроки щодо технологій захисту довкілля разом з екологією, тобто вести такі правильні бачення наших школярів щодо поводження з довкіллям. Тому що треба виховувати покоління і створювати цінність відходам і в тому числі екології.